Давно вже доведено, що вивчення іноземних мов відкриває багато зачинених дверей. Це не тільки дозволяє спілкуватися з іноземцями, а ще й покращує мозкову активність. Які мови знають наші криворіжці та чи прагнуть вивчати нові? Давайте дізнаємось.
Французский, там английский я знаю. Je ne te comprends pas. Ну, в работе помогает очень, в коммуникации с э, компаниями, там, клиентами. Это очень нужно сейчас.
Англійську вивчала би, тому що я вважаю, що англійська потрібна зараз буде більш популярнішою і вона везде буде потрібною.
Не вивчаю і не знаю, українська тільки. Українська рідна мова. У наш час якраз ну, потрібно знати англійську мову.
Англійська, в основному англійська. Для роботи потрібно і всюди корисно. Воно потрібно, аби розуміти інші культури. Якщо ми не вважаємо англійську, яка є мовою інтернаціональною, щоб ми могли спілкуватися усім світом. А інші німецька, французька, це щоб зрозуміти іншу культуру.
Українська та російська.
Так, вивчаємо, ми навчаємося, тому ми повинні вивчати іноземну мову. Ну, ми вивчаємо англійську, я раніше німецьку вивчала, розумію ще польську та білоруську.
Для розвитку, для подорожей. За кордоном спілкування з людьми – це завжди приємно.
Вивчаю, але коли жив у Туреччині, вивчав турецьку. Для більшої комунікації за, за кордоном або навіть у нашій країні, в столиці чи десь ще. У нас багато іноземців є.
Ну, володію польською мовою на рівні Б два, сертифікований в мене рівень. Вивчаю англійську паралельно. Для мене це самореалізація. Мені взагалі подобається вивчати мови. А для чого потрібно, не знаю, кожному своє.
Це таке су-су.
Не захоплююсь вивчанням іноземних мов.
Англійську. Вивчати мови – це добре, бо стільки мов, скільки ти вивчив за своє життя, стільки раз ти і прожив це життя.
В процесі англійську вивчаю. На майбутнє, щоб відвідати багато стран, щоб розмовляти з людьми.
В процесі <laughs> все вивчаємо. Англійська переважно. Для впевненості, для подальшого розвитку і активного життя, для подорожей переважно.
Ну, знаємо те, що навчалися в школі.
Чуть-чуть англійську, трохи французьку.
Je m'appelle Світлана.
Je m'appelle Маріна.
Да.
Спілкування йде у всьому світі. Я думаю,
зручно, коли відпочиваєш, комунікація, ти можеш щось запитати, там, підказати. Для меншого покоління, мені здається, це буде на першому місці знання мінімум трьох якихось іноземних мов.
Ну, це взагалі перспективи, в будь-якому разі це перспективи.
За кордон, Європа.
Звичайно, у ліцеї ми вивчаємо іноземну мову, це англійська мова. Я вважаю, що мови – це, по-перше, мова спілкування. Якщо ти володієш мовою, ти володієш певною мірою інформацією, ти можеш комунікувати з людьми в різних країнах, з різними точками зору. Тому мова – це дуже великий інструмент, який, ну, має бути у кожної людини. Тому вивчення мов – це... Це дуже велика перспектива у майбутньому для того, щоб якби і себе продвинути, якщо можна так сказати, та взагалі бути розумною людиною.